Так, громада, привіт усім! Знову почалася праця. Бачите, яке в нас мерзло тале. Чекали, чекали. Кидаємо селітру. Воно. Коротше, виходить, що морози вже дві неділі. <clears throat> Капітальніші. Ну, я думаю, що тут пшеничка трохи прикрита. Щось прикрите, побачимо весною. Будемо про те говорити, виживе, не виживе. Е- Кидаємо ж селітру. Карбамід ми ще кинули давно, ще після Нового року. Теж було вікно таке із снігом притрушене. Зараз кидаємо, ось бачите, яке отакий фон. Ну, вже почало розставати, бо днем сонце ось виходить. Сонце пече. І сніг почав розставати. Почали, коротше, коротше, рішилися, бо там через три-чотири дня вже буде плюс. Плюс шість, плюс сім днем. Ну, щось такі плюси почали передавати, якісь опади. Опади, ох і земля мерзла, підкидує. Мерзла на кістку замерзляли до мінус двадцяти, казали. Ну вона, мабуть, не, вона до мінус п'яти може. То залив два літри бензину на сто літрів, ну скільки на бак. То почав їхати, о, тут теж ось перемети, перемети. Змило, коротше, за цієї рілі, дивіться, перемети. О, тут снігу шар хороший. О, капець. Трактор підкидує. Так, за солярку залив, тож два літри. Ну, завели, поробив ми хвилин п'ятнадцять на холостих. Наче все нормально. Ну, як трошки газу дали, так десь до тисячі обор- обертів за хвилину. Так, процес розкидання продовжується. Коротше, оприділили. Десь по сто шістдесят кілограм іде. Получається, по пшениці, оця, що після соняшника, кинемо по сто шістдесят. Ну, побачимо, як там. Може, й по тій кинемо, де в нас по сої, по горохові. По горохові ж ми, там, де поле, де посіяна пшениця по горохові, ми ж там карбамід не кидали. Це карбамід кинутий тільки отут по цих всіх пшеницях, де соняшник, що там, кукуруза була. О, прозівав ось полоску, бачите, оприскувач. Нащо мені навігатор? Е, цей.
І по всіх полях під е, кукурудзу, під е, соняшник, це ми кинули по сто, там сто десять, десь плюс-мінус кілограм. І тепер кидаємо селітру. Ось якраз, ну, трошки селітра, ні, нормально, якраз хватає на три обороти. Тут шістсот метрів гоним. Іде процес. Мені такий процес подобається. Бистро. І в принципі все, головне, що воно все піде в... із соком у землю. Тобто зараз розчвакається через три дня, земля розкисне і все піде равномірно в землю. Бо зараз почнуть казати, випарується, як, як обична стихія. Чи як, е, як його тим словом правильним назвати. Що постійно хтось знайдеться сильно умний, скаже, що не так. Комусь так, комусь не так, а для моєї технології підходить. Яке мені мерз цей по Бузніцькому сівалкою зараз товктися? Я вже сто п'ятдесят разів повторяю. Як я отут буду зараз за сівалкою товктися по цих палках, поле, бачите яке? По Бузніцькому, є тільки по Бузніцькому. Затопчуть те поле, затрамбують, <clears throat> а тут зараз, оце зараз поки може бути остання волога, а там піде вже суха земля і усе. А вона буде суха, як, а по-любому буде трактор проїде, сівалка проїде, буде натоптана буде земля.